дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день, коли народи колишніх союзних республік відзначають вісімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні, митрополит Черкаський Канівський Феодосій звершив панахиду біля меморіалу на місці Корсунь-Шевченківської битви тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Високопреосвященнішому владиці співслужило духовенство Черкаської єпархії, а також на панахиді молилися настоятелька Спасо-Преображенського Стеблівського жіночого монастиря ігуменя Манефа із сестрами. Історичні бої під Корсунь-Шевченківським на Черкащині зіграли одну з ключових ролей у визволенні нашої батьківщини від німецько-фашистських загарбників. Німецьке командування прагнуло утримати Корсунь-Шевченківський плацдарм для можливого контрнаступу і відновлення лінії фронту по Дніпру. У січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська Першого і Другого українських фронтів розпочали наступ з метою оточення німецького угруповання в районі міста Корсунь-Шевченківський. Тоді відбулося з'єднання радянських танкових армій, що завершило оточення близько шістдесяти-вісімдесяти тисяч німецьких солдатів і офіцерів. Німці зробили спробу прориву з оточення, проте більшість із них було знищено або взято в полон. Удару по окупантах було завдано нищівного. За історичними даними, втрати противника становили близько п'ятдесяти п'яти тисяч убитих і понад вісімнадцять тисяч полонених. Завершальні бої відбувалися на так званому Бойковому полі між селами Шендерівка, Комарівка та Хильки. Корсунь-Шевченківська операція стала найважливішим кроком до визволення правобережної України. Її навіть стали називати Другим Сталінградом або Українським Сталінградом. У слові після панахиди митрополит Феодосій привітав усіх із вісімдесятою річницею Великої перемоги та висловив подяку усім тим солдатам і офіцерам, українцям, росіянам, білорусам, молдованам і представникам інших народів, учасникам Корсунь-Шевченківської операції за їхній внесок у визволення батьківщини від нацистів двадцятого століття.
Також після панихиди до присутніх звернувся зі словом Олександр Михайлович Крот, багаторічний голова Корсунь-Шевченківської районної ради, який усе своє життя від двадцятирічного віку і до самого виходу на пенсію присвятив самовідданій праці на благо свого району, чим заслужив незаперечний авторитет у Корсунь-Шевченківському.
Це був тріумф, тріумф наших військ, наших людей, мужності, сили духу, сили волі. Воювало на фронтах сім мільйонів українців, з них більша частина загинули в боях. Якщо подивитися, два і два десятих мільйона було вивезено як дешева рабська робоча сила в Німеччину. Значить, двадцять вісім тисяч сіл було зруйновано, двісті міст було зруйновано. І сьогодні вдячність і тим, хто, прийшовши з фронту, такий короткий період відновив народно-господарський комплекс нашої країни. Це заслуговує величезну повагу і шану. Більше тисячі українців отримали звання Героїв Радянського Союзу. тридцять дві особи отримали звання двічі Герої Радянського Союзу. І Іван Микитович Кожедуб, який був у Корсуні неодноразово, отримав звання тричі, в числі трьох сот із Радянського Союзу. Теж Корсунь-Шевченківський район колишній. В районі теж воювало десь двадцять тисяч наших земляків, наших людей. шість з половиною мільйонів не, тисяч не повернулися з фронту. Серед нагороджених п'ять героїв Радянського Союзу, два герої повних кавалера слави. І ми особисто спілкувалися, Порфирій Іванович Чуйков, як оце ви розповідали, теж не любив розповідати за війну, тому що він плакав. Каже, з моєї роти осталось один раз два чоловіка, другий раз два чоловіка. Такі втрати були понесені сьогодні. Тоді. Сьогодні ми бачимо ці спроби перекрутити історію, сфальсифікувати історію, принизити роль той, значить, системи нашої, яка зламала хребет фашизму. Вони забувають навіть ті пісні, слова, які вже були, ось, як кажуть, недавно, що сплять загиблі сьогодні в окопах, це ж твої, моєї вітчизни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони? От від цього повинні вони відштовхуватись. І ми, я думаю, може ми не доживемо, але покоління доживуть і побачать, що буде оцінка. І ми будемо просити Господа, щоб він, так і, як кажуть, допоміг у цьому, допоміг нам вистояти під час гонінь на церкву, під час того, що творять оці, значить, з тим, що взагалі не в'яжеться ніяким законодавством, ні з якою конституцією, ні з чим.
У нас сьогодні, слава Богу, що наша Українська православна церква сьогодні має, не має, а вшановує пам'ять цих полеглих, проводить таку велику роботу, незважаючи ні на які оці їхні, як кажуть, випади і їхні інсинуації. Тому дозвольте теж привітати від корсунчан із великим святом, великим днем перемоги, побажати здоров'я міцного, стійкості духу, побажати того, щоб ми все-таки побачили, що підуть оці подвижки, які ми хочемо. Окремо хочу подякувати владиці за ту стійкість, за ту мужність, за ту терпимість, за те бачення ситуації. І е, його оця стійкість передається нам. Вічна пам'ять полеглим героям, слава творцям перемоги! Спасибі!